Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Доброго дня, глядачі мого каналу. Сьогодні хотів би вам показати саморобну маслостанцію для мого нового проекту. Я використовував у попередньому проекті двигун колекторний, а тепер безколекторний із планетарним редуктором. Хочу спробувати ще такий варіант, щоб качав ен ша. ен ша тут в мене стоїть ен ша десять. Зараз продемонструю, як воно працює. У мене ручки газа ще немає, буду використовувати отакий дисплейчик. Тобто ось таким чином буде качати. Довго не буду включати, тому що насос без масла, щоб його не зіпсувати. Вартість такої установки вийшла десь приблизно десять тисяч гривень. Це двигун, насос, матеріали плюс робота. Ну, е, потрібно іще випробувати на швидкість потоку масла. Ну, це вже буду випробовувати на, на міні-навантажувачі. Ну, я думаю, такий варіант піде. І тим паче він буде на, на більш, більш довговічніший, чим е, такий же ж самий, тільки двигун колекторний. Так, всім дякую. Будуть питання під відео, можете задавати. Роблю наступний проект міні-навантажувача. Дивіться мої відео, слідкуйте за каналом. Всього найкращого, до побачення.